Без гучних масових гулянь та концертів Червоноград у неділю відзначив черговий день народження. Свято, нагадаємо, збігається із всеукраїнськими Днем Конституції та Днем молоді. У програмі святкувань цього року акцент зробили на активному відпочинку та здоровому способі життя. На центральній площі охочі мали можливість повправлятись у стрітболі та трюках на велосипедах. У міському парку культури та відпочинку проводили турнір з настільного тенісу для юнаків і дівчат усіх вікових категорій. Працювали атракціони для дітей, були організовані цікаві забави. Крім того, юні каратисти Червоноградського клубу «Діон» вийшли на показові виступи. Уздовж алей парку працювала виставка продаж виробів народних умільців. Любителі мотоциклів та швидкості згуртувались у неділю на мототреку «Гірник». Там відбувся з'їзд байкерів та міжнародний турнір зі спідвею «Кубок ветеранів». Учасників пригощали кулішем козаки Західнобузького куреня Прикарпатської Січі. Втім, чи не найбільше глядачів зібрав патріотичний хореографічний флешмоб «Україна єдина» на Вічевій площі. Ініціатори у танці показали, що країна справді єдина і жоден ворог не зможе це змінити.
В нашій країні зараз непроста ситуація, тобто воєнні дії, я не побоюсь цього слова сказати, і треба було щось придумати таке, тому що зараз не будемо танцювати, не будемо співати, але щось таке, щоб було більш патріотично для наших дітей, для наших юнаків, для наших населення. І ми придумали від партії «Удар» разом з хореографом таку ідею, ну це, можна сказати, флешмоб, можна сказати, хореографічна така вистава свого роду, яка вказує собі, що єдина Україна, що Крим також з нами. Тобто ідея була, назрівалася Міняли, спочатку хотіли тризуб зробити, потім рішили карту зробити. Але в цілому, ви бачите, гарна така постановка була, яка заключалася в тому, щоб єдиний був народ, тобто, що Луганська, Донецька область також з нами, і ми також від неї не будемо цуратися. І Крим все рівно хай буде через пару років чи як, але Крим буде український, такий, як він був, і вся Україна буде єдина. Хочу подякувати хореографу, який це все організував. Хочу подякувати людям, які прийшли, підтримали цю акцію. Дуже приємно було подивитися, що ми всі єдині. От якраз у цей день, вчора був День Конституції, ми присвятили цьому дню всім тим патріотам, які зараз на воєнних діях, які зараз воюють за нашу землю, за нашу Україну. І це буде звернення просто завезено на записі їм, тому що там теж є бойові точки. Ми зараз плануємо туди поїздку, і ми завеземо разом з малюнками, разом з таким записом, флешмобом воякам нашим, яким буде приємно подивитися це.